У Шевченківському суді Львова продовжили розгляд справи Ірини Фаріон. На початку засідання захисники підозрюваного попросили змінити порядок дослідження доказів. Спершу перевірити речові, а вже потім заслухати експертів. Попри заперечення адвокатки родини Фаріон, суд це клопотання задовольнив. Далі до засідання онлайн долучився таємний свідок. Він перебував у іншому суді Львова. Його особу приховують із міркувань безпеки. Чоловік розповів, що в липні торік, коли вигулював собаку, зустрів хлопця з велосипедним насосом. Той привітався і поцікавився, чи тварина не кусається. Згодом, після вбивства Ірини Фаріон, свідок побачив фото підозрюваного і упізнав у ньому того самого хлопця. За його словами, молодик був чорнявий, коротко стрижений і мав близько 20 років. Свідок просить не розголошувати його дані, бо припускає, що до злочину можуть бути причетні російські спецслужби. Після допиту суд оголосив перерву. Наступне засідання призначили на 11 листопада.